Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз та МАК-настрій на сьогодні і на цілий тиждень. Тиждень у нас буде з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня, і ми вже з вами перейдемо на цьому тижні в другий місяць осені. А сьогодні з нами будуть мої авторські колоди «Мистецтво в Таро», тому що це на цілий тиждень, і я достаю зі своїх колод. І достала я карту, яка називається «Колесо фортуни». Колесо фортуни, це означає, що це старший аркан, і що у нас будуть якісь дуже великі зміни. Ну, завжди ми питаємо, на краще чи ці зміни чи ні. Але колесо фортуни, воно все ж таки, хоч воно повертається і найкраще, і не тільки найкраще, але все ж таки в самому самої назві, назві фортуна звучить те, що все ж таки це буде ну, більш позитивно. Да? Колесо фортуни може бути для нас складним. Ми не завжди любимо виходити з зони комфорту, а деяким люди кажуть, що вони туди навіть не заходили. Але колесо фортуни, воно все рівно щось буде змінювати, подобається це нам чи не подобається. І тільки те, що воно приведе нас до кращого, це може нас заспокоїти. І ось така бурхлива, бурхливий такий тиждень нам буде ну, предстояти, він починається, і ну, ми вже звикли до того, що дуже багато змін у нас в житті, і цей тиждень буде не виключенням, він буде дуже таки доленосним. І з нами ще сьогодні будуть МАК-настрій від моїх авторських колод поцілунки, і я вам зроблю, може, щось більш приємне. Ну, і колесо фортуни приємна карта, але вона бурхлива така, знаєте, її несподівана, і не завжди її можна передбачити, що саме буде відбуватися, в яких сферах будуть ці великі зміни. І е, достаю я карту з колоди поцілунки, і це буде ось така карта. Ну, вона дуже красива, це Роден. Називається, так і називається поцілунок, та? Так і називається його е, скульптура, е, поцілунок, ми, е, зроблено наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. І Роден – це дуже великий такий митець і відомий. Е, і ми бачимо з вами не просто поцілунок, а якесь таке об'єднання у камні. Да? Тобто щось нас буде з, з чимось чи з кимось, так, ну, знаєте, як зацементувати, да? Як у мар-, мрамор, мармурі, да? То ми сходимось, да, в такої скульптурі, як у Родена. І я думаю, що це е, приємна карта, ну, для мене насамперед, а ви дивитесь самі, тому що це карта метафорична. І так, колесо фортуни та поцілунок Родена на, на цей тиждень.